Фармадол таблетки від головного болю.
Четвер, п'ятнадцяте червня. Вітаю всіх. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі, що відбувається на війні, бо це найважливіша тема. Ну і кожен ефір, звісно, ми починаємо з цієї теми. Нагадую, приєднуйтесь до нашого ефіру на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Українським військам дуже складно контрнаступати, бо окупанти дуже щільно замінували поля і чинять активний супротив. Це каже заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. І одразу ж процитую Тома Купера, це австрійський оглядач, який навіть наводить зображення оцих спеціальних систем дистанційного мінування з дальністю на там до п'ятнадцяти кілометрів, яка називається «Земледіліє». Там якісь сотні мін одночасно, точніше, це касетні снаряди, які розкидають міни на величезних територіях. І, власне, Том Купер пише, що зараз дуже велика, дуже велике навантаження саме на інженерних, на саперних силах. Що ви про це думаєте?
А, система земледілля – це п'ятдесят ракет, які спроможні вистрілювати на відстань десь чотири, десь до шести кілометрів. Ті, ті самі міни, які дистанційно встановлюються на місць, на напрямках неймовірного контрнаступу українських сил оборони. Надзвичайно небезпечна історія, адже перед тим, як українська армія переходить на тих чи інших ділянках контрнаступу, від початку працюють сапери, які розміновують ті напрямки, створюють проходи в мінних полях. Звісно, що за рахунок дистанційного мінування росіяни мають е, можливість зашкодити нашому руху вперед. Е, і хоча у росіян тих систем не так багато, але ж ракет до цих систем вони, вони мають. Мають для того, щоб створити нам чимало проблем та е, максимально зашкодити українському просуванню вперед. Тому тут є над чим працювати і українським розвідникам щодо виявлення цих дуже небезпечних інженерних машин ворога, ну, відповідно, українським артилеристам, котрі прагнуть знищити чим більше таких небезпечних інженерних машин.
Що взагалі ми маємо розуміти? Ворог застосовує всі можливі та інколи навіть неможливі варіації для того, щоб спинити український контрнаступ. Протягом кількох місяців він створював суцільну мережу е, мінних полів, протипіхотних, протитанків. Він нарив величезну е, кількість тих самих окопів, створив довготривалі вогневі точки, створив інші інженерні та фортифікаційні споруди заради того, щоб сповільнити або взагалі зупинити український контрнаступ. Чи допомагає йому це? Не надто. Адже хоча і з дуже е, складними моментами, але тим не менш українська армія рушить вперед. Є офіційне зведення щодо звільнення п'яти населених пунктів. Я думаю, що ця динаміка далі буде зростати, але е, тут ми маємо розуміти про таке. Всі ми, українці, прагнемо добрих новин, повернення наших територій. Але війна надзвичайно складна справа, яка пов'язана з тим, що українські воїни, просуваючись вперед, мають звільняти наші території, закріп... а після того закріплюватись на нових рубежах та позиціях. Це займає певний проміжок часу, бо потрібно підтягнути артилерію, підтягнути систему протиповітряної оборони, бронетехніку, для того, щоб ворог в рамках е, уже свого контрнаступу не мав змоги е, повернути ті території під свій контроль. А це все, відповідно, вимагає від е, офіційних речників тримати інформаційну тишу. Бо е, слово то є зброя, і будь-яка інформація, яка може зашкодити для дій українських сил оборони, вона є смертельно небезпечною. Тому і на, на тлі того, що весь світ говорить про те, так, да.
Тому вичікують певну паузу. Можна я спробую цю тезу перекласти більш спрощеною цивільною мовою? Власне, що ми розуміємо? Як тільки українські захисники первинно зайшли в якийсь, наприклад, населений пункт, окей, вони там можуть почепити, значить, вивісити український прапор, але якщо про це одно, ну, одномоментно, зразу, да, почнуть розказувати у масових комунікаціях, то для окупантів саме для того, щоб впливати на українське суспільство, вони туди кинуть якісь резерви, якісь додаткові сили, поки наші не, не остаточно закріпилися, можуть їх звідти витіснити і показувати як, як свою перемогу. Тому, власне, оце очікування на те, щоб закріпитися, це, в принципі, така ще й робота для того, щоб, ну, спокійніше було українському суспільству. Я правильно розумію цю тезу?
Так, абсолютно слушне зауваження, адже очевидно, що ворог потужний. Ворог ретельно готувався до цього двобою літньої контрнаступальної кампанії українських сил оборони. Тому ситуація не є простою. Кожен крок українського воїна, кожен метр звільненої української землі – це бої.
Дуже серйозно бої. Так, Україна має перевагу в високоточній артилерійській зброї. Ми маємо можливість отримувати більше розвідувальної інформації щодо дій ворога. Але це не значить, що нам абсолютно вільно і спокійно вдається сунути вперед, бо ворог чинить спротив. Ворог перекидає, як ви говорите, щодо резервів додаткові ресурси, до прикладу, з півдня Херсонської області, бо там він вже не очікує українського контрнаступу. Відправляє російських десантників з півдня Херсонської області на південь Запорізької області, щоб максимально ущільнити бойові порядки, які зараз ведуть бої. Тому тут ми маємо віддати належне нашим воїнам і, ну, щонайменше не зашкодити і тим, що поширюємо інформацію, яка є дуже критичною і небезпечною для дій наших воїнів.
Ну, тобто, інформація – це теж чуттєва справа, чутлива історія, навіть з точки зору того, як буде здійснюватися перебіг бойових дій. Слухайте, я напередодні побачив цікаву тезу від когось із західних оглядачів, зараз не згадаю, але це не принципово в даному випадку. Вони аналізують дії росіян от під час останніх днів. І, значить, там стверджується, що росіяни зараз постали перед непростим вибором. Вони мають тримати резерви на відстані понад вісімдесят кілометрів, щоби не наражати свої ці самі резерви на удари хаймарсами, оцими джі ем ел ер ес. Але, е, значить, відповідно, як тільки вони просуваються ближче, як тільки вони кудись підходять, там вони можуть бути враженими. З іншого боку, якщо вони їх тримають на такій відстані, то українці потроху відвоюють території, а значить, туди ближче підтягають свою артилерію, в тому числі і певні системи високоточні, як ті ж самі «Хаймарси». І, по суті, ну, по суті, якогось ідеального чи позитивного виходу в даному випадку у окупантів не дуже проглядається. Що ви думаєте про такий хід думки?
Цугцванг. Якщо ми згадаємо е, старовинну гру в шахи, то саме в такому становищі перебуває російське військо. Що б вони не робили, кожен їх крок заганяє їх в більш глухий, глухий кут. Адже очевидно, що е, технологічна перевага української армії дається взнаки. Е, високоточні снаряди типу «Екскалібур», е, реактивні системи залпового вогню типу «Хаймарс» та їх аналоги. Очевидно, що вони не створюють нам відповідні можливості. А чудова ситуаційна обізнаність, яку ми маємо за рахунок супутникових знімків, за рахунок активного задіяння розвідувальних дронів, за рахунок діяльності українських вовкулаків, українських розвідників, які діють глибоко в тилу ворога, ми маємо всі відомості щодо руху ворожих сил, щодо планів ворога. І це створює для нас ті самі переваги. Ворог, з одного боку, змушений тримати основні свої склади від лінії бойового зіткнення на відстані вісімдесят і більше кілометрів через Хаймарси, а з іншого боку, в такий спосіб він не встигає оперативно реагувати на всі виклики, з якими стикається, коли українська армія переходить в контрнаступ.
Давайте спробуємо проаналізувати, що це відбувалося вчора, коли було повідомлення чи то про знищення, чи то про поранення Делімханова, ну і потім далі розборки серед, серед різних типів окупаційних військ, але розборки між собою, хто саме злив українській розвідці дані про місце перебування оцього, ну, керівництва батальйону «Ахмат». От, власне, коли різні підрозділи починають одне одного звинувачувати, починають розказувати одне одному, хто з них зрадник, хто з них е, і, і таке інше, що ми маємо чекати надалі від цих істот?
Той, хто посіяв вітер, той пожне бурю. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація розв'язала проти України гібридну війну. Нічим не спровоковану, не, не оголошену. Складовою цієї гібридної агресії є інформаційна агресія. Росіяни часто, часто використовують інформаційні приводи і реалізують інформаційні операції для того, щоб створити атмосферу остраху, зневіри, паніки в українському суспільстві. Але це не значить, що українські фахівці Центру інформаційно-психологічних операцій такого роду військові операції проти російських окупантів не реалізовують. Тому цілком очевидно, що історія з Делімхановим і весь той роздрай, який зараз відбувається в російському інформаційному просторі, це в тому числі складова діяльності наших профільних фахівців. Бо очевидно, що чим більше ворог занурений у внутрішні розбірки, тим менше часу йому на підготовку та відбиття українських контратак. Тому, знову ж таки, війна гібридна, українська армія задіє всі варіації для того, щоб протистояти ворогу, для того, щоб реалізовувати наші плани щодо звільнення території нашої країни. І це, це нормальна історія. Те, що багато чого залишається за лаштунками, і часто густо в, у вирі інформаційних повідомлень треба витримувати паузу, бо надто багато неперевіреної, хибної інформації з'являється. Для мене це очевидно. Пропоную робити і вам так само. Думаю, що за кілька днів буде абсолютно чітко зрозуміло, чи був той Делімханов в, на півдні е, е, це, та, Запорізької області, чи насправді він потрапив під артилерійський обстріл, чи це лише якась інформаційна операція. Станом на цю хвилину, наскільки я розумію, ще жодна посадова особа в самій Російській Федерації не продемонструвала фото живого та неушкодженого е, одного з лідерів Чеченської республіки, це фактично правої руки самого Кадирова.
Так, ну і друга історія завчора, коли, значить, вилізло це теж в публічне поле, що, значить, якась бригада, здається, чи навіть дивізія збиралася висуватися на якісь атакувальні дії, але вони ледь не дві години чекали, поки приїде їхній комбриг чи комдив і прочитає їм планову, ну, точніше, пламенную річ, отак це називається, значить, настанову.
Я так розумію, якщо ну, пофантазувати і зробити на крок назад, то командування вирішило, що треба завчасно зібрати у цих ідіотів, тому що вони будуть запізнюватися, якось неправильно стояти, щоб коли комдив приїхав, уже було все по струночці. З іншого боку, цих зібрали завчасно, а той запізнився. Тепер ці, ці люди будуть одне одного вважати ідіотами, якщо справді там розбили цілу колону. От е, такий настрій в армії, коли одні інших вважають ідіотами і навпаки. Я думаю, що це теж варто обговорити.
Так, безумовно, адже е, російська армія є певною мірою калькою від е, радянської армії, і щодо шикувань, то е, в армії часто густо ходить такий анекдот, мовляв, е, якщо треба дуже швидко програти, треба комусь е, оголосити війну. І під час підготовки до війни, під час строєвих оглядів і інших підготовчих заходів е- самі армійці себе доведуть до такого стану, що повдавлюються і взагалі не буде кому воювати. Те, що такі системи комунікації між високопосадовцями у, з великими погонами та е, іншим особовим складом мають місце, це очевидно. Тому тут я схильний більше довіряти цій інформації, бо, знову ж таки, українці мають чудову ситуаційну обізнаність щодо дій ворога. Ну а українські гармаші не дарма вважаються найкращими фахівцями на просторах колишнього Радянського Союзу, бо і ми маємо зараз і техніку, і школа наша артилерії є найпотужнішою е- серед інших.
Окей, давайте тепер про ситуації на конкретних напрямках. Значить, є просування і, значить, навколо Бахмута там дії українців наступальні розвиваються, і в напрямку півдня, тобто цей Бердянський напрямок, і те, що в Бердянському районі, власне, населений пункт Приморськ, про нього говорили, що туди є влучання. От, власне, зараз ми, як це називається, ми в принципі розуміємо, що це поки що тактичні дії і на оперативний рівень вони ще не виходять. Це так?
Так. Так, і це насправді дуже нервує російський генеральний штаб, бо він ще й досі не знає, а де саме українська армія буде докладати максимум зусиль, де будуть зосереджені головні зусилля українського війська щодо деокупації е, частини території нашої країни в рамках цієї контрнаступальної операції. От, саме тому росіяни і сунуть туди-сюди свої резерви, бо не зрозуміло. А активні бойові дії відбуваються на півдні Запорізької області, певний рух є на півдні Донецької області. Непроста ситуація для російських окупантів в районі Бахмуту, в районі Серебрянського лісництва відбуваються бойові сутички, і ворог не відчуває там себе в абсолютному спокої та безпеки, безпеці. Тож очевидно, що ворог е, задіючи вже певну частину своїх резервів, навіть стратегічного рівня, ще й досі не бачить, де саме зосереджуються стратегічні резерви, в якому напрямку українських сил оборони. І це добре. Для ворога буде наш масштабний контрнаступ неочікуваним, адже не елемент раптовості створює для нас переваги на полі бою. Хоча, знову ж таки, нагадую нашим слухачам, що ситуація є надзвичайно складною, бо ворог ретельно готувався. Суцільні мінні поля, цілі мережі, розгалужені мережі інженерних та фортифікаційних споруд, все це певною мірою ускладнюють, сповільнюють рух українських сил оборони в рамках контрнаступу.
Добре, ну і останнє, напевно, уже сьогодні буде засідання Рамштайну, дванадцяте, здається, за ліком, або можу помилятися, здається, дванадцяте, тринадцяте.
тринадцяте. Да, тринадцяте.
тринадцяте, бачите, я таки помилився. Ну, просто уже, уже оці цифри в голові не дуже тримаються. Тим не менше, ще перед засіданням Рамштайну були оголошені дуже важливі речі, як от там два дні тому пакет допомоги новий від Сполучених Штатів Америки, зараз заява від Нідерландів, що вони вже найближчим часом на одній, ну, на території однієї з країн Центральної чи Східної Європи почнуть навчання українських фахівців, українських пілотів на еф шістнадцять. От, власне, чого нам очікувати від сьогоднішнього засідання?
А, маю заявити дві тези. Ну, по-перше, ключове рішення по Рамштайну тринадцятому вже ухвалені, бо вчора, здається, відбулася телефонна розмова між міністрами оборони Сполучених Штатів Америки та України. Можливо, вона була очна, не готова підтвердити. А от зазвичай ця, ця розмова і фіналізує етап технічної підготовки до зустрічі в Рамштайні. Тобто, коли збирається міністр оборони п'ятдесяти чотирьох країн світу, це вже більше церемоніал. І деякі речі обговорюються, але ключові рішення ухвалюються до початку цього поважного саміту. Тут ми маємо розуміти про таке, що український міністр оборони натхнений. Це видно з його останніх заяв, він буквально випромінює оптимізм, і це значить, що ключові домовленості вони відбулись. Друге питання, пов'язане з Рамштайном, полягає в тому, що багато чого, що ми отримаємо від наших західних партнерів, залишиться за лаштунком. Ну, хоча б тому, що ворог має знати чим менше щодо наших бойових можливостей, щодо військово-технічної підтримки від наших західних партнерів. Будуть певні там традиційні політичні заяви, але що саме, в яких обсягах ми отримаємо від наших західних друзів, я думаю, що про це ми дізнаємось дуже-дуже-дуже згодом.
Ну, тобто ця інформація, в принципі, теж притримується для того, щоб щось стало сюрпризом для окупантів. Зовсім на фінал, от щойно з'явилося свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України, і я знову бачу, ну, такий акцент на знищенні танків, на знищенні бойових броньованих машин і артилерійських систем. Тобто цих, цих систем знищується кожного виду, там по півтора десятки, от артсистем вісімнадцять штук. Це зараз такий, ну, я не знаю, <laughs> така настанова щодо пріоритетності цілей у українських захисників.
А, пане Павло, ми з вами в одному з ефірів говорили, що українська армія тут і зараз готує поле майбутньої битви шляхом нищення ворожого військового бойового потенціалу. Артилерія відноситься саме до цієї категорії, адже е, нищення особового складу – то справа важлива, але не є е, ключовою, бо замість тих чмобіків, які ми нищимо на полі бою, приїжджають на полі бою нові партії чмобіків. А нищення ворожої артилерії, е, випалювання ворожих танків та інших бойових машин, це створює проблеми для російської логістики. Коли ми перетворюємо на попіл їх земледілля, ми знаємо, що е, ця вже е, інженерна машина вже ніколи не буде ставити дистанційно мінні поля. Чим більше ми попалимо їм систем протиповітряної оборони чи систем радіотехнічної е, розвідки чи радіоелектронної боротьби, тим менше клопоту ми будемо мати з ворогом, бо він буде мати гіршу ситуаційну обізнаність. Саме тому тут і зараз українські гармаші доводять свій клас, а українські розвідники роблять дуже важливу справу. Вони вичисляють найбільш важливі пріоритетні цілі у ворога і дають цілі вказівки для наших гармашів.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Владислав Селезньов з нами був на зв'язку, військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.